Ще одна невелика допомога нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які сьогодні в надзвичайно важких умовах стійко відбивають атаки ворога, захищають нашу неньку Україну. І ми не залишаємось осторонь міською радою за поданням Ірини, нашого волонтера. Я думаю, багато хто знає її, знає її діяльність, не десь начувана, а самі безпосередньо з нею співпрацюють. За що дякуємо Ірині. Вона донесла до нас потребу з передових позицій, а саме з 8-ї штурмової, про потребу БПЛА. Ну, ми сьогодні розуміємо, що вони потрібні на кожній ділянці фронту. Тому раді, що можемо долучитися, раді, що можемо допомогти. Провели тендерні закупівлі і вже маємо сьогодні 20 безпілотних літальних апаратів, відповідно до них 40 батарей і офіційні запасні. І сьогодні будемо просити Ірину, яка буде вже їхати в чергову свою експедицію, передати ці пристрої, ці засоби ведення боротьби. Акти підписані, тому сьогодні щиро дякую всім тим, хто долучилися, і безпосередньо всім тим, хто сплачують податки. Ми маємо бюджет, всім тим, хто проголосували, а це депутати міської ради безпосередньо. І хочу зазначити, що всі одноголосно, якщо торкається питання допомоги нашим Збройним силам або силам оборони різних спрямувань, всі виважено підходять до цього питання і одноголосно голосують за те, щоб допомагати всім. Таким чином наближаючи нашу перемогу. Пані Ірино, ми надіємося, що передаємо в надійні руки, і ви це згідно доставите до наших захисників. Ну, а вам щиро хочемо побажати, щоб ви якомога сильніше себе шанували, тому що ви потрібні нам, ви потрібні хлопцям на передовій, хлопцям і дівчатам. Ну і будемо на зв'язку постійно, чим можемо, будемо допомагати.
Щиро вам дякую. В свою чергу хочу подякувати від імені захисників особисто вам, Ігор Андрійович, за те, що завжди чуєте потреби. Коли б ми не зверталися, яка б ситуація не була, завжди знайдете вихід, до кого звернутися, де знайти кошти. Також хочу подякувати всім жителям, особливо нашої громади, які донатять, які долучаються до зборів, долучаються до всіх благодійних заходів, благодійних ярмарок, які проводять наші села, наші міста. Щиро вам дякую за підтримку, за допомогу. В єдності наша сила, і тільки разом, об'єднуючись, можемо допомагати нашим Збройним силам. Слава Бога, слава Україну, героям честь!